Ви інвестуєте в щось більше, ніж просто зернозбиральний комбайн. Ви інвестуєте в безмежні можливості, в розумні системи для більшої ефективності. Навіть в нестабільних умовах збирання врожаю ви маєте незмінну продуктивність за мінімального споживання пального. Розумна система підтримки оператора CEMOS гарантує вам завжди оптимальну якість роботи. Навіть за складних умов ваш зернозбиральний комбайн CLAAS легко справиться з будь-яким урожаєм, адже в ньому використовуються найкращі компоненти і передові технології. Ви інвестуєте в щось більше, ніж просто зернозбиральний комбайн. Ви інвестуєте в спокій навіть у неспокійних ситуаціях. Ви інвестуєте в підтримку, яка відповідає рівню завдань і викликів, що стають перед вами. У разі переходу з однієї культури на іншу, переобладнання вашого зернового комбайна триває лічені секунди. І ви завжди в слушний час на слушному місці. Ваша система підтримки оператора CEMOS знімає з вас частину роботи в складних умовах жнив, і ви спокійно концентруєтесь нарешті. Нарешті з'явився хтось, хто бере на себе вирішення проблем і думає разом з вами у вирішальний момент. Ви інвестуєте в щось більше, ніж просто зернозбиральний комбайн. Ви інвестуєте в заспокійливе відчуття безпеки та впевненості. Завжди готовий до старту, замість «поки що ні». CLAAS Конект спрощує сполучення між машинами, спеціалістами із сервісного обслуговування, дилерами та вами. Тому ми постачаємо запчастини по всьому світу. У вигляді зернозбирального комбайна CLAAS ви здобуваєте потужного партнера, на якого можна покластися. Ви інвестуєте в щось більше, ніж просто зернозбиральний комбайн. Ви інвестуєте в подвійне так. Ви інвестуєте в хороше чуття та розумний вибір. Для ідеальної комбінації високоякісної машини та першокласного сервісу.
Ваша машина вражає надзвичайною стабільністю вартості та слугує надійним партнером у жнивах. Той, на кого можна покластися, завжди готовий до роботи, прогнозований і дарує довгострокове задоволення.